Тернопіль хочуть зробити світовою столицею водомоторного спорту. Чемпіонат світу з водних гонок в нашому місті відбудеться двадцять п'ятого — двадцять шостого серпня цього року. Побачити змагання на власні очі у Тернопіль з'їдуться туристи з Європи, Росії, пострадянських республік і навіть країн Африки, очікують організатори. Тому житло на час чемпіонату варто бронювати заздалегідь, переконані вони.
Просимо всіх заздалегідь бронювати місця, проводити акредитацію журналістів, оскільки захід передбачено, що буде транслюватися на багато країн світу. І враховуючи, що це чемпіонат світу, ми маємо сьогодні перші заявки, починаючи від Південної Африки, Еквадору, всіх європейських країн. Тобто ми будемо мати досить велике представництво на цій першості міжнародних команд. У нас є велика кількість команд з прибалтійських країн, скандинавських країн, в принципі, вся Європа.
За основу чемпіонату світу брали минулорічні заїзди, в яких змагалися європейські команди. Матеріально-технічна база після цих гонок залишилася в Тернополі. Відповідно, основа для проведення в місті чемпіонату світу є, визнали представники Міжнародного водомоторного союзу U I M. Тож цього разу лише перенесуть фініш, який тепер буде біля острівця, а також по-іншому розташують човни в парку, вирішили поважні гості, оглянувши місце проведення змагань. А для суден, які стартуватимуть у Тернополі вперше, облаштують заправочні місця.
В прошлом году не участвовали э, лодки, которые едут на метаноле. А в этом году, значит, в классе эф пятьсот нужно организовать заправку метанола. И такие маленькие технические добавления сравнить с прошлым годом. Но, но, но целиком все это было очень разумно продумано.
Оскільки технічна база Міжнародний союз задовольнила, грошей на її підготовку до чемпіонату потрібно вже небагато. Зате чимало витрат понесе прийом команд-учасників, яких цього року очікують значно більше. Завдяки такому балансу коштів на цьогорічні змагання піде стільки ж, скільки й минулого року, запевняють організатори.
Звичайно, буде потреба в більшому залученні коштів. Я не думаю, що бюджет цього року буде більший, ніж був бюджет минулого року, оскільки я повернусь до того, що основні інфраструктурні моменти, на які падала левова частка затрат, вони вже зроблені. Тому ми не, не виходимо за межі, скажімо так, бюджету минулого року. Більш того, на сьогоднішній день після презентації календаря змагань у Києві у нас появилися нові спонсори, появилися нові зацікавлені люди.
До чемпіонату світу вже розробили рекламний проект, який презентують у багатьох країнах. Транслюватимуть і відеоролик, відзнятий на минулорічних змаганнях. Залишилося лише знайти спонсорів, які допоможуть провести гонки. До речі, місце головного мецената змагань досі вільне. Отож у фірми, яка займе цю нішу, є всі шанси задекларувати свій лейбл у назву чемпіонату світу.